Було дуже гучно, що саме от воно як впало і посипалось. І здавалось, що, я не знаю, просто якийсь будинок ніби сипеться. Побігла подивитися, що там сталося, побачила, що в нас вікно посипалось. Потім вже всі вийшли на вулицю. І там лежав якийсь шмат ракети, я не знаю, що це було.
І ця сторона постраждала найбільше, якщо ви бачите, у нас окна, вони всі пошкоджені. Мені вночі зателефонував наш сторож, сказав, що був десь приліт і наш садочок постраждав. У нас пошкоджено 13 вікон, у нас пошкоджені двері, у нас пошкоджений пункт обігріву. Наші діти відвідують дитячий садочок, він працює 8 годин з харчуванням. Вони знаходяться постійно в укритті. У нас укриття облаштоване на 3 групи. І дітки, коли вони приходять, вони зразу спускаються в укриття.
Постраждали забільшки автомобілі, які стояли на парковці біля дому, та постраждали вікна, повибивало. Щонайменше 8-10 заявок вже є на опрацювання, на знімання навислих конструкцій над під'їздом. Є відливи, які теж треба зняти, бо вони нависають, щоб вони нікому не загрожували. У під'їздах все ціле, тільки вікна, які повибивали, вже працюємо, відпрацьовуємо все нависле та небезпечне ми вже прибираємо.